Доброго дня! Ви завітали на канал "А пацани в'яжуть", і сьогодні з вами Назар Ткаченко. Сьогодні я розповім вам про ось такого слідочка. Ось перед вами фотографія з цього слідочка. Роздрукував я її 2 роки тому. МК тоді я не знайшов, тому мені прийшлося відгадувати ці загадки. Дуже мені сподобався цей слідочок, якщо і вам понравився, в'яжемо разом. Беремо шпиці, беремо моток будь-якого кольору і починаємо в'язати. На шпиці набираємо 29 петель. Але, як ви знаєте, є як різні види слідочків, так і по-різному вони починаються в'язатися. Деякі починаються з манжета, деякі з ніска, деякі з боку, деякі із п'ятки. Цей починається із ніска і в'яжеться клинами. Набираємо 29 петель. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Набрали ми 29 петель і тепер в'яжемо чорною ниткою ряд туди і назад платочною в'язкою. Пров'язали ми ряд чорною ниткою, платочною в'язкою туди і назад. Тепер додаємо білу нитку і в'яжемо, не дов'язуючи 3 петлі. В'яжемо 26 петель туди і назад. Пров'язали ми 26 петель і повертаємо нашу роботу. Тут у нас залишилося 3 чорних петель. Ми їх не трогаємо. Пров'язуємо назад лицевою всі петлі. Пров'язали ми ряд туди і назад білою ниткою. І тепер додаємо, не обрізуючи, червону темну нитку.
В'яжемо 23 петлі туди і назад. Дов'язуємо 3 петлі білою ниткою, повертаємо нашу роботу. В'яжемо назад лицевою. Дов'язали ми туди і назад червоно-темною ниткою, тепер пров'язуємо так само червоно-світлою ниткою. В'яжемо уже 20 петель туди і назад. Ось так у мене виходить. Ми пров'язали ряд туди і назад світло-червоною ниткою, зараз пров'яжемо білою ниткою. Під'єднуємо білу нитку, пров'язуємо <clears throat> 17 петель. Туди і назад лицевими петлями. Пров'язали 17 петель, повертаємо нашу роботу, в'яжемо назад лицевими петлями. Пров'язали ми білою ниткою, тепер додаємо чорну, але в'яжемо ось такий узор. Одну білу знімаємо, пров'язуємо чорною лицевою, знімаємо чорною лицевою. Одну знімаємо, одну пров'язуємо лицевою.
Знімаємо. Так, повертаємо нашу роботу і в'яжемо все так само, але одну знімаємо, одна лицева, нитка перед роботою знімаємо, лицева, нитка перед роботою знімаємо, лицева, знімаємо, нитка перед роботою, лицева. Так робимо до кінця рядка. Тепер, якщо у нас перед цим узором була біла нитка, то ми і в'яжемо білою ниткою 17 петель туди і назад. Поступово під час кожного змінювання нитки ми будемо повертати ті три петлі, які ми залишали. Так, дов'язали ми 17 петель. Тепер повертаємо і пров'язуємо назад білою ниткою лицевими петлями. Ось такий у мене вийшов цей узор. Дуже він мені сподобався. Тепер ми будемо в'язати ниткою, яка у нас була перед білою ниткою. І в нас перед білою ниткою була світло-червона. Під'єднуємо світлу червону нитку, пров'язуємо ці 17 петель і 3 петлі, які ми залишили.
Пров'язали ми. Тепер повертаємо нашу роботу і в'яжемо назад всі петлі лицевими. Пров'язали ми лицевими петлями туди і назад червоно-світлою ниткою. Далі у нас йде червоно-темна нитка. Пров'язуємо, повертаючи ті три петлі, які ми залишили червоною темною ниткою. І так, під час кожного поміняння ниток ми будемо повертати ті петлі, які ми залишили. Зараз під'єднуємо білу нитку і робимо все те саме, поки у нас на шпицях не буде пров'язано все чорною ниткою. Ось пров'язали ми один клин, ось такий вигляд він у нас має. Тепер нам потрібно зробити переход між клинами. Переход між клинами ми будемо робити такий самий, як ось посередині цього клину. І в'яжемо так, як у нас завершальна нитка була чорна, тому ми беремо білу нитку, одну петлю знімаємо, одну пров'язуємо лицевою, знімаємо, пров'язуємо лицевою, знімаємо, пров'язуємо лицевою, знімаємо, лицевою, знімаємо, лицевою і так до кінця ряду. Виворотню сторону ми в'яжемо так само, як в'язали і тут. В'яжемо лицеву, нитка перед роботою, знімаємо ось цю петлю. Лицева, нитка перед роботою, в'яжемо петлю лицевою. Лицева, нитка перед роботою, знімаємо. В'яжемо петлю лицевою. <clears throat> Нитка перед роботою знімаємо, в'яжемо петлю лицевою. І так до кінця ряду. Повертаємо ми нашу роботу і поверху цього узору ми пройдемо чорною ниткою.
Пров'язуємо туди і назад чорною ниткою, платочною в'язкою. Ось так виглядає наш перехід. Тепер ми в'яжемо по кольорам інший клин. Для цього слідочка нам потрібно 4 таких клини. В'яжемо самостійно. Зустрінемося після реклами. Ось дов'язали ми наші 4 клини. Тепер нам потрібно закрити петлі, вивернути його на виворотню сторону і зшити голкою або крючком. Закриваємо петлі. Пров'язуємо дві разом. Цю петлю, яка в нас утворилася з двох разів, ми переселяємо назад на оцю шпицю. Знову дві разом. Ось цю петлю переселяємо на ось цю шпицю. Дві разом. І так до кінця рядка. Ось я зшив наші клини. Там, де я зшив, немає ось цього узору, тому ця частина піде на низ нашого ніска. Набираємо по кругу петлі на шпиці і в'яжемо два ряди чорною ниткою платочною в'язкою. Пров'язали ми ряд туди і назад чорною ниткою. Тепер ми по центрі підошви. Нам потрібно вийти на ось цей бік. Ми з вами зараз на виворотній стороні. На виворотній стороні ми пров'язуємо до центру.
Ось ми дійшли до центру. Щоб не був мілким наш слідочок, я ще захопив ось ці три доріжки. Зараз ми під'єднуємо білу нитку. Пров'язуємо так само до середини і ще захоплюємо також три доріжки. Повертаємо. Захоплюємо ось ці три доріжки. І так. Ось ці середні петлі ми можемо перенизати або на тросик, або їх закрити. Я залишу так, як вони у нас зараз є. Пров'язуємо назад білою ниткою, лицевими петлями.
В'яжемо майже такою схемою, як ми в'язали по кольорам. Чорна, червона, темно-червона, чорна, біла, темно-червона, світло-червона, біла, ось цей узор, біла і так далі. Пров'язав я ряд білою ниткою туди і назад. Тепер ми будемо йти по певній послідовності, як йшли на клинах. Якщо у нас тільки що була біла, далі у нас йде темно-червона. Пров'язуємо темно-червоною туди і назад. Добавляємо темно-червону нитку. На свій 37 розмір я пров'язав тільки один узор і кругом нього ось ці ряди. Тепер мені потрібно формувати п'ятку. Я подумав, що мені потрібно зробити ось тут 9 петель, для того, щоб п'ятка не була сильно вузька. Починаємо. Якщо у мене тут 41 петля, то у мене по боках буде по 16, а посередині 9. На п'ятці ми також будемо чередувати кольори, але будемо в'язати без узору. Так, дійшли ми до наших центральних 9 петель. Знімаємо маркер, пров'язуємо 9 петель, не дов'язуючи останню дев'яту. 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9, і 16, 9 і 16 пров'язуємо дві разом з нахилом вліво. Повертаємо нашу роботу. Тут на виворотній стороні пров'язуємо так само лицевою.
3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9 шістнадцятою пров'язуємо виворотню, щоб на лицевій стороні у нас получилася по краям п'ятки косичка. Тепер чередуємо кольора і в'яжемо так, поки в нас на шпицях не залишиться 9 петель. Дов'язав я нашу п'яточку, ось подивіться, який вона вигляд має. Остання нитка у мене чорна. Ось ми бачимо, що напереді нашого ніска залишились ось ці петлі. Ми піднімемо по боках, зробимо окантовочку, а після того обв'яжемо рачим шагом. Піднімаємо петлі гачком чорною ниткою. Раз, два, три. Робимо самостійно. Обв'язав я ряд чорною ниткою, закрив петлі. Зараз нам потрібно його обв'язати рачим шагом. Обв'язуємо самостійно. Обв'язали ми рачим шагом, <clears throat> заховали кінчики, наділи на манікен, і ось такий вигляд має наш слідочок. Ось як я і казав, там, де ми зшивали, залишилося на внизу тапочка, узор же ж наверху тапочка. Ось така у нас п'ятка получилась. Ось така боковинка. Дуже красивий слідочок. Якщо вам сподобався цей слідочок, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. А на пока всім пока. З вами був Назар Ткаченко.